В принципі, тут ситуація залишається так само незмінною. Е, нема фактично сполучення з е, цією акваторією е, з нашого моря. Тобто е, турецька протока, в принципі, для бойових одиниць закрита вже від початку повномасштабного вторгнення. А ймовірність того, що вони будуть наносити удари з е, цієї акваторії по нам, вона е, фактично дорівнює нулю. Їхня присутність в цьому регіоні – це в першу чергу інтереси в Африці, там, де Росія, так звана Російська Федерація, ще має е, якийсь вплив, ще має якісь можливості. Е, і, звісно, е, там присутні і судна, там не тільки кораблі, там є суднозабезпечення, тому росіяни їх супроводжують. Е, це і так само військові вантажі, це і демонстрація прапора, для того, щоб Європа бачила, що в Середземномор'ї є російські бойові одиниці. Ну і е, це відбувається так само, тому що досі їх е, пускають на бункерування, тобто зайти вони можуть в порти деяких країн, ну, наприклад, Єгипту або Алжиру.